Черкаси за крок до виборчого фінішу. Офіційні результати волевиявлення міськвиборчком має оприлюднити вже за кілька днів. Там саме приймають дані з Придніпровського та Соснівського районів. Юлія Лавришин продовжить.
За міським тервиборчкомом перевірка даних по округах та усунення технічних неточностей. Фінішувати тут попередньо обіцяють до середи.
Комісія наша міська працює як часовий механізм. Ми зараз вияснимо, і ми сьогодні були навіть готові пересчитувати всі дільничні комісії і приймати тут.
Затягували з підрахунком у районних комісіях, кажуть у міському тервиборчкомі, і допустили чимало помилок у зведених результатах голосування. Дехто з учасників виборчого процесу певен, окремі члени комісії намагалися спотворити результат, довелося його відстоювати.
За моєю інформацією, були готові абсолютно інші протоколи з абсолютно іншими результатами волевиявлення, які не мають нічого спільного з тим, як черкасці голосували. Низка політичних партій, які ще тиждень тому були конкурентами, опонентами на виборах, так само об'єдналися сьогодні для захисту справжніх результатів голосування черкасців. Це і об'єднання «Свобода», і «Укроп», і об'єднання «Черкащани», і мені приємно, і «Самопоміч».
Представники названих партій цілодобово чергували у районних комісіях, аби ті не підтасували жодних цифр. На сторожі результатів були і представники Черкаського автомайдану.
Ми не підтримуємо ні одну партію. Ми хочемо, щоб наше волевиявлення було зафіксовано так, як воно відбулося. Почались якісь течення, рішалово, там, не знаю, як це все назвати. І щоб цього запобігти цьому, ми дійсно три доби цілодобово наші екіпажі, наші люди дежурили на всіх дільницях.
Наразі міська комісія перевіряє фактично кожну цифру у протоколах, наданих районними комісіями. Офіційні результати обіцяють незабаром. Юлія Лавришин, Василь Саєнко, ВІККА Новини.